Середмістя Херсона російські військові обстріляли о дев'ятій тридцять. Володимир розповідає, він отримав поранення, будинок пошкоджений.
Три прильоти. Десь вони всі в одному районі прилетіло. Ось. Два прильота я подождал, потом выхожу на улицу, а тут третий прилет, и тут трошки меня ранило. Ну, осколок на вылет прошел, ничего страшного. Ну, хлопці вон закриють вікна, вікна повибивало і газу нема. А так ще не думав. Я тільки з лікарні прийшов, ще, я ще не соображаю нічого.
Валентина живе на сусідній вулиці. Коли розпочався обстріл, каже, була у кімнаті.
Ну, слава Богу, що вийшла з этого. Ну, я не в цьому домі, рядом. Рядом. Ну, що не була у ванной, не мивалась, бо там стекла якраз полетіли. Перший приліт був десь, я не знаю, чи з тої сторони, чи з той. Я зайшла на цю сторону, ну, там прильот. А третій вже чую, вікна сипляться.
Гатили сьогодні військові Р Ф і по Бериславській громаді, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни після обід скинули вибуховий пристрій в Бериславі. Там завдав поранення один чоловік, також пошкоджена його автівка.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сім разів обстріляли територіальну громаду, випустили двадцять шість снарядів. Під вогнем був Херсон, Садове, Придніпровське. Атакували двадцятого листопада і Бериславський район.
За останню добу під ворожим вогнем опинились дві територіальні громади – це Бериславська та Тягінська. Ворог обстрілював е, околиці населених пунктів правобережної частини Бериславського району. На щастя, пошкоджень об'єктів критичної та цивільної інфраструктури не зафіксовані, також без жертв.
Загалом за минулу добу російські військові сорок чотири рази обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Двоє людей загинули, троє поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.